Афганська війна сповнена білих сторінок. Деякі історичні факти радянське керівництво намагалося приховати та замовчати.
They were reasonably good at this form of action, usually targeting oil convoys as they hurried south to Kabul.
Один з них про бій в ущелині Панджшера у квітні 1984 року. Тоді під час операції зі знищення банди Ахмад-Шаха Масуда у пастку потрапив батальйон капітана Корольова.
This time, Afghan troops.
Комбат загинув разом з чотирма десятками своїх підлеглих. Серед них були чернігівці. Тоді у провалі звинуватили командира полку Петра Сумана. Насправді ж накази давало вище керівництво, все, аби прискорити операцію.
Батальон понес потери. 42 человека убитых, 54 раненых. Начальники замолчали эту историю, вину свалили на комбата погибшего и командира полка и сами улетели на парад 30 мая 1984 года.
Командир жалкує за загиблими бійцями, постійно згадує жахіття війни, про неї може розказувати годинами.
У командира и там сердце кровью обливалось, и сейчас, когда он узнает такую несправедливость, у него обливается сердце кровью. Тяжелая эта должность.
Багато років афганців не могла залишити у спокої брехня радянських керманичів. Разом з чернігівським науковцем Юрієм Русановим, який сам пройшов Афганістан, вони вирішили відновити справедливість. Нова книга «У пащі Панджшера» має розставити всі крапки над «і».
Мы решили все-таки восстановить правду, а именно дать возможность раскрыть тот эпизод, который практически в один день, 30 апреля 1984 года, был самым трагическим, одним из самых трагических дней за весь период войны в Афганистане.
Місцевість Панджшер воїни-афганці досі згадують із тремтінням у голосі. В ущелині загинуло багато солдатів та офіцерів. Втрати могли бути значно меншими, якби під кулі не відправляли зовсім юних і малонавчених хлопців.
Самое гиблое место Афганистана, потому что каждая операция на Панджшер это сопровождалась большими очень потерями. Это когда в Баграме возле госпиталя, вернее медсанбата, выставлялось около 600-700 гробов одновременно привозилось, то есть свозилось количество такое пустых гробов, и все знали, что это начинается Панджшерская операция.
Презентували книгу напередодні 25-ї річниці виводу радянських військ з Афганістану. У військово-історичному музеї відкрили тематичну виставку і запалили свічки на згадку про молодих хлопців, які через амбіції політиків сплатили за війну найдорожчу ціну – власне життя.